Не вірю.
Що?
Що я не вірю.
Що?
Що скільки разів я тебе просила, я тебе умоляла, просила, я в церкві свічки ставила, я тебе, я тебе на колінах, у мене о, то не заховано.
О, ой, ой, це... Мені все не інтересно ці роз... Давай, ти думаєш, що ми тут мільйонери нове все купимо?
У мене отут коліно болить, бо я вистояла ніч, просила тебе зробити мені колбаси.
Що тебе коліно тоді боліло?
Отак боліло, то я на цьому стояла.
<laughs> Ладно, привет, два і...
Привет. Тут, тут, тут.
Чу, чу, чу.
Ру! Ковбаса. Ти мене називала.
Ти не називала. Мене кокаїн. Будеш?
Mm, да.
Угу, да.
Кокаїн і ковбаса. Глянь, глянь, наскільки видно твоє е, агресія твоя і моя любов, ніжність. Тин-тин-тин. О, на. Ні, просто.
Коментарі за спини оцей ніж торчить.
<laughs> Ми їх, значить, я з них зроблювала формочку. Ірочку, морозилочку, де її там, стакан горілочки. Ого-го. Летітиме зараз як сирників когось.
Отак на кухні пропадають продукти.
Таке а щось пропало?
Де ковбаса?
Яка ковбаса?
Іра, зараз пойдемо на, ва- на веса. Ти на вході важила, зараз на виході поважимо.
І щ... Я воздуха просто багато набрала.
Набрала, да? А він щось важить, цей воздух?
Да.
Тебе доставай.
Кого?
Я бачив кого.
Де? Руслан, пожалуйста, ці руки нічого не...